Girl, you make me go loco. Baila, yeah.
Усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Зараз зупинилися на оглядовому майданчику по дорозі до пляжу Бечичі. Тут, до речі, є зіплайн, який коштує 25 євро з дорослого і 20 євро з дитини. Ми проїхали трохи далі та знову зупинилися біля цього кафетерію, з якого дуже гарний вид на Будву і Адріатичне море. Ми зупинилися на цій безкоштовній стоянці. Місць тут дуже мало, але якщо приїхати зранку, може, звісно, пощастити. Нижче є платна стоянка, вона коштувала до 1 липня 4 євро, а зараз 5 євро з машини. Спустимось до пляжу через церкву Святого Тома. Усі бажаючі можуть вільно проходити до моря. Тут навіть є де посидіти та випити прохолодних напоїв.
Angelina, you want me for go. Yeah. I dey tell you my mind, oh. If you leave me now, die, yo, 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 yo. Angelina, you want me for go. Yeah. I dey tell you my mind, oh. If you leave me now, die, yo, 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 yo. Angelina, you want me for go. Yeah. I dey tell you my mind, oh. If you leave me now, die, yo, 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 yo. Oh, baby. Angelina, you want me for go. Yeah. I dey tell you my mind, oh. If you leave me now, die, yo, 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 yo. Angelina, say you want me for go.
Залишилося ще трохи спуститися до пляжу. Нагадаю, що пляж Бечичі є найдовшим і найширшим пляжем в порівнянні з пляжем Будви чи Рафаїловича. Тут є безкоштовні пляжі і також пляжі, де ви зможете орендувати собі парасольку з лежаками. На пляжі є кафе та дитячий майданчик. Ми провели на пляжі увесь день та повертаємось додому у Цетинє, до якої нам їхати приблизно 40 хвилин.
Кожного разу, проїжджаючи повз цих оглядових майданчиків, зупиняємося і не можемо насолодитися цією красою. Саме тут розумієш, скільки сил витратили люди, щоб збудувати міста посеред гір, де раніше зовсім нічого не було. У нас уже ранок наступного дня, і я вийшла на прогулянку до парку у Цетинє. А це резиденція президента Чорногорії, яка розташована поряд з цим парком. Звісно, я вийшла не просто прогулятися, а позайматися та набратися бадьорості на весь день.
I don't know where I'm going. Today's one big commotion. I'm being carried by the wake. So hold me like an ocean. I need your soothing motion. Please help me take
У цьому парку завжди прохолодно, є дитячі та спортивні майданчики.
No way to change, no way to change our yesterday.
Повертаюся додому та планую приготувати щось смачненьке. Приєднуйтесь до приготування закуски з лавашу. На жаль, у Цетинє я не знайшла лаваш, тому замінила його пітою. Змащую поверхню кетчупом, посипаю натертим твердим сиром та зверху викладаю тонко нарізану ковбасу. Скручуємо у рулет та ріжемо його на частини приблизно по 5 см. Викладаємо усе до форми для запікання.
Поливаємо зверху взбитими яйцями. Випікаємо у розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 10-15 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Виходить дуже смачно, обов'язково спробуйте. Запрошую вас на вечірню прогулянку по Цетинє. Цетинє – це історична та культурна столиця Чорногорії. Місто розташовано в долині, оточеній горами, біля підніжжя гори Ловчен. Поряд знаходиться православний Цетинський монастир. Він приваблює туристів з усього світу, адже в ньому знаходиться безліч священних реліквій. Місто заснував князь Іван Црноєвич. А цей песик лежить тут посередині дороги кожного дня, мабуть, чекає свого хазяїна. Саме тут знаходиться Цетинський монастир. Пропоную зараз піднятися ось на цю гору. Звідти відкривається чудовий вид на всю Цетинє. Тут похований митрополит князь Данило, який боровся за незалежність Чорногорії та сприяв відновленню монастиря.
А ось і вся Цетинє як на долоні.
In a lake. Then the school bell rang and I got back late. My hands were still tied behind my back. My teacher didn't care that I'd been attacked. I remember holding my breath and how I lost a shoe.
Зараз видно театр на відкритому повітрі. У ньому ставляться вистави для туристів під час сезону.
From anyone.
Цетинє приваблює своїм особливим шармом, старовинними спорудами, величезною кількістю визначних пам'яток та історичним минулим.
Any friends, still I didn't want to grow up. I just wanted to play pretend. I don't know where the
Чорногорія відома не тільки своїми пляжами та горами, а також ще екскурсіями по річках та озерах. Вирішили прогулятися по річці Црноєвич. Її протяжність близько 13 кілометрів і впадає вона в Скадарське озеро. Місцевість, якою протікає річка, відрізняється мальовничою красою. Колись давно тут був змушений ховатися Іван Црноєвич, засновник міста Цетинє. Саме це прізвище й дало назву річці.
My head. Everyone around us gasped and thought that I was dead. I never wanted trouble from anyone, but little did I know my life had just begun. I've been thinking about high school and how I didn't have any friends. Still I didn't want to grow up. I just wanted to play pretend.
Місцеві жителі називають річку місцем сили. І це правда, опинившись тут і провівши тут хоча б годину, заряджаєшся бадьорістю.
About high school.
Річка Црноєвича багата на рибу, тож сюди приїжджають для риболовлі.
I just wanted to play pretend.
Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі!
I just wanted to play pretend. I don't know where the years have gone or how I've stayed.